На Рівненщині розпочався місячник добровільної здачі зброї. Тож, якщо маєте будь-яку незареєстровану амуніцію, здавайте її до міліції і будете звільнені від кримінальної відповідальності. Саме так зробив 82-річний рівнянин Михайло, який після смерті свого сусіда знайшов у нього вдома пістолет «Парабелум» 1917 року та набої до нього.
Посоветовавшись с племянницей, я взял пистолет, пришел в городской отдел милиции и по документам сдал это оружие и боеприпасы.
Місячник добровільної здачі зброї триватиме до кінця березня, тож тим громадянам, які мають незареєстровану амуніцію, варто поспішити.
Громадяни, які мають у власності зброю різних видів, можуть звернутися в дозвільну систему з метою її здачі. Міністерством внутрішніх справ розглядається питання щодо матеріального відшкодування за таку зброю. Хочемо нагадати членам сімей власників зброї, які померли або вибули на постійне проживання за кордон, а також перебувають у довготривалих відрядженнях, що <clears throat> така зброя повинна здаватися в органи внутрішніх справ, який видавав дозвіл на право зберігання і носіння такої зброї в п'ятиденний строк.
За довідками звертайтесь в дозвільну систему Рівненського міського відділу міліції за адресою: місто Рівне, вулиця Словацького, 3, кабінет номер 16, номер телефону 67 94 40.